Доброго дня, ми з Оклахоми. Так, залізла в машину. Я на Джулієтиній машині, тому що моя машина у майстра сьогодні. Кондиціонер полетів. Уявіть собі. Так, а я намагаюся, як тут в неї робити. Фух. Коротше, я вже відпрацювала. У нас спека сьогодні, така добра спека. Добрий день іти до басейну. Джулієта вихідна, і вона каже: "Ой, ви пішли до басейну без мене, щоб без мене не ходили". Коротше, хочемо піти до басейну. Так що, але я бачу, що бензина нема, треба купити. І їду додому, і ми поїдемо в басейн. Yeah, we're going in. No, the pool is behind us. Come. Так, все, йдемо до басейну. Скарлет нас не підтримала. Гейб дрихне після ночної.
Where's the numbers that game?
Так що ми йдемо, і Олена повинна з дітьми прийти теж. Yay, no one's there! Cool! Нікого нема. No, she's coming, she's on the way. Джуліета каже, а? Джуліета каже, так класно тут. Можна просто сидіти читати. Каже, мені більше нічого не треба. Така беседка класна. Джаші. Джаші, how about you put your jacket on? Oh, yeah! Так, мої вже плавають, Нікол прийшла теж. Артур бігає там з морозивом. Олена принесла морозиво дітям. Але мої вже в басейні. Джулієта чилить там. Каже, я хочу, щоб типу і засмагати, але щоб лице зберегти. Ну і хто їсть морозиво за Джашика? Угу. Мене зуби болять. Він трошки пососав, каже, я вже не хочу. Ой.
In the pool, please, because it's cold over there, and he
Джулієта
Oh, he's getting hot.
has a red check.
стоїть над душою і каже, я готова, каже, в басейн. Коли я йшла в басейн, вона не готова була.
I just need to cool off. My legs were dripping sweat.
Окей.
So I was like, oh.
Alright.
Let me go in.
А Лена каже, заберіть мого малого, бо він в гарячій джакузі сидить. Джашик в джакузі. Джулієта, вона йде, спочатку париться на сонці, потім йде охолоджується в басейні. І тепер знову в теплу водичку. Я ще навіть не спробувала їх. Hot tub. А, ну, ванна, така ванна прям.
Ні, ну на краще місце тут, це в цьому павільйоні. Це клас. Одразу просто заходиш в павільйон, і температура змінюється, і взагалі дуже класно відчувається. Я кажу Джулієті, тут читати треба було, а не там. Ну, вона тут, типу, і планувала, але ми сіли коло Олени. Бо вона каже, я хочу, щоб ноги засмагали. Ну, я кажу, це треба або засмагати, або читати. Бо насолодитись обидвіма речами неможливо.
Yeah. That's the only thing about under here is that there's wasps. So.
Yeah. Тут оси.
Oh my god, it keeps going to you.
А, окей. Бідний Артур вже його вжалила. Оса. <laughs> Джулієта втекла. Не знаю, де вони. Мені тут класно. Ну що, Оля подзвонила, вона вже відпрацювала і каже, ви ще в басейні? Чи мені приходить, чи краще вже не треба? Ну, коротше, Оля йде з дітьми, ми звідси ніколи не вийдемо. А я вже натякала, може вже час збиратися, а тут вже плани помінялися. Я кажу, все, будемо сидіти тут до посиніння. Так, Ольга приїхала з малими, Тимур вже не малий, але з дітьми. І ми вже тут 3,5 години. <laughs> Я Дені подзвонила і кажу, ми, мабуть, ще залишаємося. Каже, а їсти? Я кажу, ну, щас піду щось куплю. Коротше, тут Вентіс неподалеку, а Джулієта. У-у-у. Коротше, принесу щось куплю їсти, щоб перекусити, бо я тільки принесла. Я взагалі думала, що я нічого не принесла, але в мене ще там Дорітос в торбі лежали, то вони можуть подзьобати, але ну це ж це так, це не їжа. Тут, думаю, якісь нагетси куплю, картоплю фрі, щось таке. Я тільки водичку принесла, бо не планувала ми довго тут залишатися. Але компанія така збирається. Коротше, і добре, дійсно такий добрий в тіні, дуже, дуже гарно. Так що поїхала я за їжею. Я не знімала, але цю їжу, що я принесла десь 14 chicken наггетів, дві коробки з дві упаковки з картоплею фрі, один бутерброд куриний. Коротше, його вже все вже унесли. Я так розумію, що скоро Ігор нам принесе ще їжу з хати. Ва, дивіться.
You don't have to eat.
Та хай шматочок з'їсть, що таке? А, Вероніка вмовила Джульєту залізти. Я кажу, ні, вона мене вмовляла, я кажу, ні, я вже не хочу. Я вже висохла. Але бачите, тінь вже по всьому басейну. Я кажу, оце моя пора, оце моя пора. <laughs> Все, Джульєту
Let's do farm animals.
<laughs> заексплуатувала.
Farm animals.
О, ще одна. Це трошки, трошки більше. Окей.
Farm animal. I'm trying to think of a.
Trick.
We're doing farm animals. I'm trying to think of one. They have to guess.
А, окей. А.
Not birds. And it doesn't have to be pets, any farm animal.
О, ще одна йде.
Okay. Farm animal. Okay, I got one.
Horse.
<laughs>
Cow. Piglets.
Так, ми повернулися. 6,5 годин ми були там, капець. Діти не хотіли виходити, а потім Ольга прийшла, я думаю, ну куди що ходити? І потім вже всі ушли, і ми пішли. Я кажу, капець, діти, з вами тільки в басейн ходити. Але було, блін, так класно там ввечері, просто класно. Тінь, дуже приємне повітря. Мабуть, не дуже приємно саме в воді бути, я туди не лізла, але ми просто сиділи, спілкувалися, так було класно, мені було чудово. Джуліету там заексплуатували малі, але вона добре час провела з ними теж, так що ми отримали задоволення. Коротше, 10 ранку я вже встигла пропрацювати. О, хто там до мене прийшов? Сьогодні коротший день у нас був, ми встигли все зробити. І я так, о, клас. Ну, типу, вони сказали, якщо хочеш залишатися, то може. Я кажу, ви знаєте, я не хочу. <laughs> Типу, ми знайдемо ще щось зробити. Я кажу, ні, я вже все. Я починаю вихідні. Так що я впевнена, що <clears throat> діти ще деякі сплять, а я вже вдома, відпрацювавши. Ну що? Ми забрали машину мою з моїм полагодженим кондиціонером. Слава Богу, можна тепер закривати вікна. <laughs> Та я його записувала з відчиненими вікнами весь час. Вам, мабуть, було шумно. Зараз буде шумно від кондиціонеру, тому що телефон прикріплений якраз до звідки дує. Я сподіваюся, що вам мене чутно. Але от, ура! Нарешті, я рада. Я готова для літа.
Добре. Мене Джульєта скинула, тепер я їду додому. Так, а Джульєта зробила прийом, щоб поміняти масло у себе в машині. Так що я їду з нею, щоб вона там не сиділа. І хочемо ще побродити. <laughs> Коротше, бабусі дуже сподобався air fryer, що Джульєта подарувала на Різдво їй. І вчора ми в басейні були, то коли Олена принесла їжу, вона сказала, що вона це зробила в air fryer. Воно так прикольно виглядає. Ну і здоровіше. <laughs> І, коротше, я кажу: "Джульєта, може, нам треба теж таке?" І всі кажуть: "Так, потрібно". Так що. Але ми перевіряли у Джульєти на її роботі і потім перевірили інші крамниці, і що і воно навіть зі знижкою Джульєтиною краще буде купити десь в іншому місці. Вони знайшли в Таргеті найкраще. Але я кажу: "Давай спочатку ще в Walmart подивимося". Зазвичай в Walmart, ну, добрі ціни. Глянемо, бо ми хочемо побільше, ніж у бабусі. Бабуся та одна, а нас багато. Ну, коротше, полазимо з нею по крамниці, поки їй міняють масло. Дивимось на airfryer. Ну, тут за 49 доларів. Але Джуліта каже, що в Таргеті за таку ж ціну, але трошки більше. Це 4 quart ів, а в них 6. Так що, мабуть, все ж таки поїдемо до Таргету, тут недалеко.
What was the one?
Is there prices?
Apparently not. They just want us to, yeah.
Cool. Well, that's 79.99, 59.99.
Oh my gosh, I bet it was this one, and it's all gone.
Oh my gosh.
Wait, no, that's 4 quart.
Oh.
Ours is definitely bigger than that.
You need to Google it so you can show it to them. Ми в Таргеті.
I just remember it said it.
Ми вирішили, Джуліета хоче дочитати свою книгу. Там 20 сторінок залишилося.
Can't read it.
Ми зайшли в Starbucks, так як нема нашого air fryer а, а чекати треба. Коротше, крем аж випирає. Замовила моку. Буст енергії для мами.
Why?
Все, Джуліета закінчила свою книжку, і ми <laughs> в книжному підрозділі, gosh. Коротше, ви зрозуміли.
Що наступне? Ми вирішили вивести Скарлетт з хати, тому що вона все в хаті, в хаті, в хаті. Вчора в басейн з нами не ходила. Так що ми. It is, yeah, I don't want to. Щось холодно тут. There's one booth left. У нас полуничний bubble чай.
Shy.
Це мій суп, Джульєта. <laughs> Вже пробує. У мене будуть суші. Так, мої суші прийшли. Я ці ще не замовляла.
Eyeballs on top.
Eyeballs.
Yeah.
<laughs> Каже, виглядають як очі.
Sushi's weird.
Але і мій шоколадний тортик, як завжди.
Oh my god.
І Джульєттини вафлі, як завжди. <laughs> Коротше, всім смачного, хто їсть. Everyone's Скарлетовий тортик, червоний вільвет.
Mm.
Ну, коротше, все. Я пішла їсти. О. <laughs> Так, все, ми поїли і йдемо в Target за airfryer. По ідеї, він тут повинен бути, в цьому Таргеті. Коло бабусі. $10. Така ціна зараз.
So this one?
Ага.
Okay.
Коротше, ми шукаємо Скарлет. Загубили Скарлет, блін. Ну, вона навмисно загубилася.
That is.
Але, блін, ми вже прийшли навколо всього магазину, не бачимо її. Засранка. <laughs> Коротше, одні сусіди поставили це на сміття. Таку фіговину. Вже стоїть більше тижня. Я все ж таки не витримала, підібрала. Не знаю, куди поставлю, але кудись. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.